Посади різні, наголошую, від кухаря до фінансиста, від водія до зв'язківця. Етапи добору – це перше, виконується заява та згода на обробку персональних даних. Далі заповнюються певні документи, автобіографія, анкета, і ми працюємо вже з особистими даними. Перший етап – це проведення професійно-психологічного відбору з кандидатом, щоб визначити його морально-психологічний стан для проходження військової служби за контрактом. Наступний – це перевірка особистих даних, чи є застереження щодо призову його на військову службу до Державної прикордонної служби. Ми є правоохоронний орган спеціального призначення. Якщо є застереження, то ми маємо право відмовити цьому кандидату. Наступний етап – це військово-лікарська комісія. Щодо військово-лікарської комісії, ми розглядаємо кандидатів на військову службу за контрактом без обмежень за станом здоров'я. Якщо обмежено придатні, то краще звернутися в наш МОП-відділ і призватись по мобілізації. Якщо без обмежень, то ми надаємо перелік, згідно якого кандидат збирає документи на медичну комісію, звертається в медичні заклади за місцем проживання, отримує довідки, сертифікати, здає аналізи, отримує результати. Ми виписуємо направлення і кандидат вибуває на проходження військово-лікарської комісії в наш шпиталь. Він за один день його проходить, після обіду знає результат, надає нам документи для формування матеріалів вивчення. В майбутньому це буде його особова справа. Щодо етапів, ці етапи залежать від кандидата, як він, від його бажання, сроком десь тиждень-два, і це вже готовий військовослужбовець, який підписує контракт з 7-м прикордонним загоном. Щодо віку, призовний вік від 18 до 60 років, розглядаються кандидати до 60 років, є певні критерії по строкам проходження військової служби. Наприклад, якщо кандидату від 18 до 25 він може підписати і напрямок в нього психологія або медицина, то він може підписати контракт на один рік. Освіта мінімум – це базова загальна освіта, тобто 9 класів, але це солдатські посади. Якщо вже брати сержантський склад, то мінімум це повна загальна середня освіта, тобто 11 класів. Ну, якщо брати до уваги такі вузькопрофільні спеціальності, як там кухар, фельдшер, зв'язківець, то вже професійно-технічна або неповна вища освіта, молодшого спеціаліста, Або якщо то вже офіцерський склад, то необхідно мати вищу освіту, магістра або спеціаліста того напрямку і тої спеціальності, яка є вакантна на той час, вакантна посада. Ми звертаємо увагу на той досвід і ту освіту, яку має кандидат. Якщо прийшов до нас школяр, йому 18 років, в нього повна загальна середня освіта, то інспектор прикордонної служби, стрілець, дозиметрист, водій, якщо має посвідчення водія певної категорії. Якщо він має професійно-технічну освіту, то вже запропонуються сержантські посади і трохи вища посада, вище і грошове забезпечення. В подальшому, якщо кандидат прийшов до нас і навчається на заочній формі навчання, то є можливо отримання вищої освіти або професійно-технічної, де він навчався на той момент і підписував контракт, то при отриманні тої освіти по закінченню того навчального закладу буде запропонована вища посада відповідно до тої освіти, яку він отримав. Добір здійснюється на постійній основі, тобто певної кількості, що нам потрібно заповнити 100, 200, 300 вакантних посад, постійно йде набір. Хтось перевівся, хтось звільнився. Тому немає певної кількості, йде на постійній основі, хтось змінив свій напрямок. Спочатку він був водієм, потім старшим техніком, потім начальником відділу, отримав вищу освіту. По кар'єрній сходинках він підіймався, звільнив попередню посаду. Тому на постійній основі йде все динамічно, кожного дня змінюються посади, звільняються, і ми шукаємо нових кандидатів. Зараз йде вже фінішна пряма, але сама активна фаза формування навчальних справ і вступної кампанії до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, яка дислокується в місті Хмельницький. Ми працюємо з абітурієнтами, які виявили бажання для навчання в цьому вищому військовому навчальному закладі. До 30 років є можливість вступити до цього вищого навчального закладу. Після того, після оформлення і підписання, після вступу до Національної академії і по закінченню отримують базову вищу освіту, навчаються 4 роки, повне державне забезпечення і 100% розподіл в наші прикордонні підрозділи. Також є можливість підписати контракт, проходити службу і, ну, це вже на наступний рік можна вступити до академії. Тобто, проходячи військову службу за контрактом, виявити бажання і вже піти як військовослужбовець, вступити до Національної академії і отримати освіту по таким напрямкам, як безпека державного кордону, яка поділяється на автомобільну службу та кінологію, та сугубо цей наш напрямок безпека державного кордону, психологія, правоохоронна діяльність та філологія.